Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Шейтельманці. Дякую, що підтримали мене, коли я сказав, що я тепер теж шейтельманець. Дуже багато позитивних коментарів під цим відео, і я не очікував, я знав, що шейтельманці всі розумні, всі вічливі, але те, що ви прийдете до мене на канал і скажете, що ви теж шейтельманці і що будете мене підтримувати, я цього не очікував. Дякую. Ну що, давайте подивимось відео, що розповідав Шейтельман про допомогу Байдена для України.
Сегодня Байден обратился неожиданно к Конгрессу. Сначала сообщили почему-то, что он тайно обратился, потом, потом выяснилось, что вроде явно обратился. Обратился к Конгрессу США с просьбой выделить дополнительно двадцать четыре миллиарда долларов для Украины. И я подумал, блин, так это же ровно один «Газпром». <laughs> То есть Байден попросил выделить Украине один «Газпром». В прошлый раз, когда голосовали в апреле, голосовали про шестьдесят миллиардов. Это два с половиной «Газпрома».
Добра новина. Якщо це правда і Байден зможе до кінця своєї каденції вибити нам ще додаткові кошти, це буде дуже добре. І я повністю згодний з Шейтельманом. Але як і він, що ви зараз побачите, він думає, що ці грошей Байден не зможе вибити у Конгресу. Давайте його послухаємо.
Но сегодня поверить, что Байден за оставшиеся ему месяц и без недели месяц успеет провести через Конгресс двадцать четыре миллиарда долларов, что-то не верю я. Буду рад ошибиться. Буду рад. Буду сам посыплю голову пеплом, сам скажу, да, молодец Байден. Но, простите, я что-то в этом не уверен.
Я теж не впевнений, що Байден зможе вибити ці кошти до кінця своєї каденції. Я думаю, що нові кошти вже буде давати Трамп. Шейтельманці, а ви що думаєте? Чи дасть нам Байден двадцять чотири мільярди? Ну, там уже не двадцять чотири, а шістнадцять це на саму оборонку Америки і вісім нам, але і вісім було б добре теж отримати. Але у нас є і хейтер в лиці Ілона Маска, який вже там прокоментував в своїй соцмережі. Ох і падлюка! Не може підтримувати Україну, як всі нормальні люди. Ставте вподобайку, якщо теж вважаєте, що Ілон Маск – це погана людина. А також, якщо ви шейтельманець, то ви знаєте, як Шейтельман називає Ілона Маска. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Побачимо, скільки нас. Ну давайте ж подивимось, що ж там сказав Ілон Маск.
Ну, а главный, конечно, кто отреагировал на это предложение Байдена, это, конечно, да, это, конечно, главный. И главный сегодня это у нас, к сожалению, снова ІлонМаск, черт возьми. ІлонМаск уже посмеялся над Байденом, сказал «It's not okay», то есть, как сказал, опять опубликовал очередной твит. Он вообще сегодня через твит управляет миром, ну, не миром, а Америкой пока, миром скоро будет управлять. И уже успел отреагировать, что это не окей. Но если сам ІлонМаск сказал Трампу, что выделять эти деньги не надо, боюсь, что сегодня у нас этих шансов действительно не будет, потому что мне <laughs> кажется, что сегодня в Сенате и Конгрессе уже боятся Илона Маска, все уже смотрят на него с открытым ртом.
Ілон на себе дуже багато бере. На мою думку, що до кінця своєї каденції Трамп просто вижене Ілона Маска, тому що вони не вживуться друг з другом. Тож дякую, що додивилися моє відео до кінця. І я попрошу вас, якщо вам це відео сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку та залиште будь-який коментар. І хоча у мене дуже маленький канал, близько трьох тисяч людей, я попрошу вас підписатися на нього, та ми колись догонимо Шейтельмана. Я вірю в Шейтельманію і в шейтельманців. Ви найкращі. Дякую. І тепер я буду найкращий разом з вами. Тож дякую і слава Україні!